Про Стівена Кінга можна говорити довго. Можна його любити чи ні, проте не визнавати його вплив на поп-культуру неможливо. Надзвичайна працьовитість автора вилилась у шістдесят два романи та понад сто сімдесят оповідань, що переплітаються між собою, утворюючи єдиний всесвіт, який утримується від хаосу та руйнування темною вежею. Однак давайте повернемося до витоків, коли Роланд ще не переслідував людину у чорному, а Стівен Кінг був нікому невідомим викладачем англійської мови. Керрі – дебютний роман Стівена Кінга, врятований з смітника його дружиною. Видана у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, книга швидко знайшла шанувальників та принесла Кінгу славу. Паранормальний елемент твору часто відволікає увагу від більш жахаючого – булінгу, проблемного виховання, фанатизму та егоїзму. Кінг доводить до межі головну героїню. Зацькована та принижена, нездатна розібратися в собі та знайти своє місце у світі, Керрі вимушена перетворити цей світ у справжнє пекло, як для себе, так і для оточуючих. Незважаючи на титул короля жахів, не варто оминати увагою той факт, що Стівен Кінг в першу чергу письменник, подеколи дуже навіть хороший.